Всіх вітаємо на YouTube каналі Vist і раді вас запрошувати на наш фінальний розіграш, дванадцятий розіграш у дві тисячі двадцять п'ятому році. Із нагоди Нового року, а також потенційно десяти тисяч підписників на нашому YouTube каналі, я з радістю повідомляю вам, що ми будемо дарувати десять різноманітних подарунків. Щоб взяти участь у нашому розіграші, все просто, підпишись на наш YouTube канал, залиш будь-який коментар, бажано, що саме ти хочеш виграти з-поміж оцих всіх подарунків. Та залиш вподобайку. Більш детальні умови розіграшу читай в описі під цим відео. Розіграш проведемо до Нового року, так би мовити, подарунки під ялинку. А зараз давайте прослухаємо трошки інформації про наші подарунки, які ми будемо дарувати в фінальному місяці грудня. Один з подарунків, який ми будемо дарувати за місяць грудня в новорічному розіграші, а це акумуляторний дриль шуруповерт від торгової марки Vorhut. Поставляється в пластиковому кейсі, в комплектації він вже має два акумулятори по дванадцять вольт та зарядний пристрій, який дозволяє заряджати їх всього за годину. Таким чином ви можете безперервно працювати. Поки один акумулятор заряджається, іншим ви працюєте. Потім можете змінити та працювати. Інструмент ідеально підійде для роботи з деревом, особливо для збирання меблів, фасадів і так далі. Головною особливістю є його змінний патрон, куди ви можете вставити біту, а сюди сверло. Це дозволяє пришвидшити вашу роботу з інструментом. Можна використовувати по сверлінню дереву, металу та інше. Ще один подарунок, який ми розіграємо від торгової марки Vorhut, це дрилька безударна тридцять чотири нуль п'ятнадцять. Має п'ятсот п'ятдесят ват від нуля до трьох тисяч трьохсот обертів за хвилину, які ви можете регулювати з допомогою колеска на кнопці. Ідеально підходить для сверління в дереві та металі. Швидкому та точному сверлінні, наголошую. Мідний двигун, а, патрон на десять міліметрів, ідеально підійде для сверління двадцять п'ять міліметрів в дереві, десять в металі, а також бонусом чотирьохметровий мережевий кабель для того, щоб не брати подовжувач. Ще один подарунок, який нас так просили наші підписники, тому обов'язково ми вам обіцяли, ми його і розіграємо. Це ланцюгова електрична пила від торгової марки Vorhut, дві тисячі вісімсот ват потужності, ідеально підійде для недовготривалих робіт та великих робіт повалки дерев, з шістнадцятидюймовою шиною, з автоматичною подачею мастила, з легким натягом цепу, ідеально підходить для всіх видів робіт. Тому, якщо ви ще не взяли участь в нашому розіграші, я думаю, цей подарунок має заставити вас підписатися на наш YouTube канал та взяти участь у розіграші.
І наступний подарунок – це у нас секатор для щеплення професійний від торгової марки Verano. Він діє за принципом ножиць, призначений для формування В-подібних зрізів на підщепі і прищепі у процесі щеплень гілок е, діаметром до двох сантиметрів.
Корпус виготовлений з алюмінієвого сплаву, леза з високоякісної вуглецевої сталі. Доречний буде для садівників. І наступний подарунок — це у нас сумка від торгової марки Berg шістнадцять сімсот шістдесят п'ять. Виготовлена з високоякісного нейлона, має тридцять одне відділення та кармани зовні та всередині. Високоміцні ручки та ремінець для переноски. Переходимо до наступного подарунку. Це у нас рюкзак від торгової марки Berg шістнадцять сімсот сімдесят один. Також виготовлений з високоякісного нейлону, має двадцять вісім кишень і два відділення. Міч-, міцна зручна ручка, прогумована ось така з такими насічками, зручно буде переносити. Лямки має ззаду для переносу, вони зміцнені і мають регулювання по довжині. Зручний та надійний рюкзак у сучасному дизайні.
Наступні два подарунки – це набори викруток торгової марки Berg. Набори містять п'ять викруток з типом шліца пі ейч і ес ел. Викрутки виготовлені з міцної сталі хромванадій, яка є корозостійкою. Жала загартовані та намагнічені, що полегшує роботу з кріпленнями. Ручки ергономічні та двокомпонентні. Наступний подарунок – це набір рожково-накидних ключів торгової марки Berg. Набір містить ключі розмірами від шести до сімнадцяти міліметрів. Рожково-накидні ключі виготовлені з високоякісної хромванадієвої сталі. Набір підходить як для домашнього, так і професійного використання. Набір поставляється в тканинному чохлі для зручного зберігання та транспортування.
І ще один подарунок від торгової марки Technics – це ручний оприскувач для рослин сімдесят два двісті вісімдесят два. Оприскувач іде на вісім літрів з робочим тиском два бари, телескопічною штангою, якою можна регулювати від сорока до шістдесяти п'яти сантиметрів. Ідеально підійде для оприскування рослин як водою, так і пестицидами і гербіцидами. Обов'язково напишіть, як ви хочете, щоб ми розіграли цей оприскувач в прямому ефірі або через програму Random точка org. Ось такий вийшов огляд на наші подарунки. Дарувати ми будемо як торгову марку Vorhut, Verano, Berg, все, що є в асортименті торгової марки Vist. Обов'язково підпишись на наш канал, залиш коментар, візьми участь, більш детальні умови розіграшу прочитай в описі під цим відео. Прямий ефір ми будемо проводити до Нового року, тому слідкуйте за оновленнями на нашому YouTube каналі. А також декілька з цих подарунків ми розіграємо серед учасників прямого ефіру, тому запрошуємо вас на наш прямий ефір, який відбудеться на YouTube каналі Vist. На сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Нехай щастить!